Далеко на сході за рівнинами ріками височить верхів'я самотньої гори. Гноми заповзялися повернути собі вітчизну. Гостей я люблю як усякий хобі. Та краще все таки, коли це гості знайомі пан Ведінз до ваших послуг, мене оточили гноми. Що їм тут? О, це просто весела компанія. Хто цей є той хобіт? Ви просили мене знайти вам 14-го. І я обрав пана Бегінза. Мене? Ні. Ні-ні ні. Хобіти вміють крастись і ховатись, як ніхто. І це для нас суттєва перевага. Це наш шанс. Ми повернемо собі yeah! hey, Бегінз, Куди біжите? На мене чекає пригода. Мітрандір, чому на півросток? Чому Більбо Бегінз? Це через те, що я боюсь? Він повертає відвагу. То от куди ви зібралися? Всередину гори. Ну то що? Розумне, я б такий намір не назвав. Знову проникла у світ ця зла сила. Чого б нам в загадки не пограти? А якщо він програє, що тоді? Тоді моє солодце. Ми його з'їмо. Ми з'їмо Бекінса. З'їмо його всього. Домовились. З кожним із них я пішов би проти наймогутнішого війська. Тримайте! Вірність. Честь. Гаряче серце. Більшого я не прошу. Дім тепер позаду попереду весь світ. <плес> Могло бути <і> гірше. <плес> Ти справді так вважаєш.